Друзі, вітаю! Ті, хто тут були, знають, що це за місцина. А ті, хто не були, я їм скажу, це київська барахолка. Тут у вихідні навіть машина не проїде, стільки багато людей. А як бачите, коли нема нікого, то й не сказав би, що тут торги. Але суть не в тому. Я про себе розкажу. І розкажу, вірніше, не про себе, а про ті дві новинки, які в мене зараз є для вас. Це ось, як бачите, на мені такий мікрофончик. Як бачите, він без дротів, без нічого. Дуже зручно його використовувати. Це мені прийшли вони на AliExpress заказав. Там їх два штучки, як бачите, хай падає. Тут є ще такий девайс. Ось так він встромляється у зарядний роз'єм. Він приймає сигнал від мікрофону, і ви мене чуєте. От, зараз. От. Так що, друзі, оце перша новинка у мене така є. Друга новинка, зараз я вам покажу. Ми робимо проект один. Буде він в торговому центрі висіти, я вам потім покажу. В чому полягає ця новинка? Ось дивіться, бачите? Об'ємні літери. З виду літери собі дай літери, так? Ви нічого нового не бачите спочатку. Але я вам скажу, що тут є нове. Як бачите, тут борт із алюмінія. Алюмінієвий борт не світиться, він, ну, тобто не просвіщається. Він уже сформований на спеціальному станку і його просто до акрилу приклеюєш. Дуже зручно в тому, що е, хлопців, яких я замовляю, це мої давні знайомі, е, вони їх повністю склеюють, тобто ми беремо в руки тільки готову літеру і задник. Ми монтуємо задник, ставимо світло і закриваємо кришку. І все. Тобто ми не займаємося цим склеюванням, яке раніше, чесно кажучи, воно мені визивало <laughs> дуже багато неприємних емоцій, тому що треба клеїти кожен борт окремо, потім треба стики зашліфовувати, щоб воно красиво було, потім це все витирати треба, перемивати, а потім ще й плівкою затягувати, щоб воно не світилося від світла. Тобто дуже багато гемору. Тут же ж у нас дуже просто все. Машинка е, формує борт, приклеїться до акрилу, все, готово. От. Це, я вважаю, наступний рівень уже літер. Е, я буду намагатися переходити від тих ПВХ-шних бортів на алюмінієвий, тому що це все ж таки, я вважаю, інший рівень. І виглядає воно краще. На сонці воно не вигоратиме, як плівка, тому що плівка вона вигорає. От, і буде дуже круто. Е, є кілька кольорів е, цього борту. От, я от не знаю, якщо якогось кольору не, не буде, і нам він потрібний буде, чи можна його фарбувати? Я, здається мені, що можна пофарбувати буде його в потрібний кольор. От. Але суть не в тому. Суть в тому, що дуже зручно їх збирати. І вони по вазі легесенькі. І взагалі вся вивіска буде дуже мало важити. От. Так що, друзі, оце така в нас вивіска. Буде дуже круто, мені здається. Ми зараз тут все збираємо і на монтаж її прямо у торговий центр. А що буде далі, ви самі побачите.